Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні традиційний огляд мого замовлення по каталогу Оріфлейм. Це каталог номер 14. Він з 7 по 26 жовтня. В цьому каталозі наші лідери розповідають свої історії про наші легендарні продукти та свої історії успіху. Отже, це каталог номер 14. Цікава акція – це стійкі тіні олівець для повік 129 гривень. Дуже гарна пропозиція, тому обов'язково подивіться цей каталожик. Наступний каталог, який нам пропонує компанія, це каталог пільговий номер 15. Ми очікуємо новий аромат розкішний Giordani Gold серії, тому обов'язково чекайте новий каталог. Він з 28 жовтня по 16 листопада. Отже, своє замовлення я вже розсортирувала на дві коробочки. В першій коробочці. В цьому каталозі у нас іде оновлення серії Королівський оксамит Royal Velvet, новий дизайн, який змінюється кожні 10 років, та новий склад. Все одно тут є корінь ірису, екстракт його, який є основним інгредієнтом, але сюди додали ще екстракти гороху та аметисту. Отже, розкішна текстура, вишуканий аромат, легко поглинається, нежирний, не комедогенний. Він пройшов клінічні та споживчі тестування, а також дерматологічні, що дуже важливо. І зараз хочу показати, як він виглядає. В цій серії у нас денний нічний крем та крем для повік. Отакі баночки. Це денний крем. Дуже класно, що компанія навіть такі моменти робить, щоб людина знала, де денний, де нічний, світлий денний, нічний темний. Це дуже-дуже зручно. І отакий крем для повік. Красивий дизайн і ще кращий склад для нас. Тому рекомендую, прем'єрна ціна 355 гривень – це підтягувальний крем для повік, і 395 гривень – це денний нічний крем. 40+, ідеальна продукція для цієї вікової категорії. Якщо ви ще туди додасте цю неймовірну маску Novage Plus, то це буде ще кращий ефект, тому що ця маска, вона дає ефект, коли ви відпочили більше 8 годин. Зараз, на жаль, ми не завжди можемо це зробити, тому ця маска нам в поміч. Дуже потужний склад, Гіалуронова кислота, масло інка інші. Ця маска була оновлена і оновлений покращений склад. Тому рекомендую обов'язково її собі додати в догляд. У мене така маска є, багато клієнтів у мене нею користуються і вже декілька років дуже задоволені, тому що цей продукт, ціна, якість, він себе дуже гарно зарекомендував. Тому рекомендую зараз в каталозі ця масочка. До речі, хочу показати, що дуже зручно є отакі тестери на королівський оксамит для тих, хто не користувався цією серією, а хоче спробувати. І це правильно, якщо ви користуєтеся тестерами. Отже, в цьому каталозі тіні для повік 129 гривень. У мене кришталь тон. Дуже гарні ціни на аромати. І новинка цього каталогу – це аромат Glacier Extreme. Це цитрусові нотки. От перша нотка, яка чується в тестері, це лимон. Отже, хто любить цитрусові аромати, це іще один в лінійці Glacier. Їх уже там три, і це четвертий. Також в цьому каталозі гарна пропозиція на аромат Amber Elixir серії Women's Collection White Lilia. Далі дуже класна ціна на Miss Giordani Floral. Цей аромат дуже подобається багатьом жінкам. Вони цей вишуканий квітковий аромат багато хто запам'ятав, бо цей аромат з'явився у нас весною цього року. І я зараз хочу сказати, ціна дуже радує, 499 гривень. Обов'язково, кому сподобався цей аромат, придбайте його зараз, бо дуже гарна ціна. Оскільки я робила замовлення в кінці першого тижня, з'явилися ці бальзами, всім відомі спа-кондиціонер для губ з гіалуроновою кислотою. Їх три відтінки взагалі, але з першим і другим зараз є проблеми з виробництвом. Отже, з'явився третій малиновий, тому кому подобався цей колір або цей продукт, обов'язково він зараз є на складі, придбайте його в цьому каталозі. І ще в цьому каталозі ті, хто користується коректорами, отакими твердими, в серії OnColour їх два, тому рекомендую, можна придбати там 2,5 грами, бачите, як маленькі помадки. А це нова серія до осені. Всі такі відтінки осінні, дуже красивого кольору. Так, зараз оце Бачите? Вони на малюнках здавалися, що вони з шимером, ці помади, але насправді ні. Це звичайні кремові помадки. Їх три штучки. Вони в цьому каталозі. Це новинка. Дуже красивий сливовий. Ой, прям то, що треба. Дуже красивий відтінок. Мені здається, в звичайних їх, ну, такого відтінку немає. І останній — це персик. Класичний красивий відтінок. Тому хто хоче, може придбати одразу всі три. Мені здається, що вони універсальні, їх можна всім спробувати. І там в цій же серії у нас нові лаки. Я отакий придбала, бо мені дуже подобається ця серія. До речі, наношу на них звичайне онколоровське покриття. Гарно тримається і багато відтінків. Так, це була коробочка перша. І останній тут продукт. Супер ціна на серію Velosophy морський кальцій, вітамін D. Рекомендую. Тут 30 таблеток. Цей продукт вже у нас був. Його склад є повністю на сайті, почитайте. Дуже потрібен для жінок 40+ з ціллю профілактики остеопорозу. Але якщо у вас є проблеми з нирками, то, звичайно, або ви вагаєтесь, треба підійти до свого лікаря, показати, що зробила і я. У мене є, ну, мій лікар каже, так, цей продукт корисний для профілактики, будь ласка. Отже, я його використовую на постійній основі. Так, друга коробочка. Нарешті, хто любить оці наші відомі щітки для тіла в новому кольорі. Така от вона величенька. Двостороння, з іншої сторони є волосяні такі щетинки, а з цієї сторони для масажу такі є штучки. Отже, вони зараз з'явилися в каталозі, 159 гривень, здається, ціна, тому рекомендую, хто їми користується. Оновлена серія Nord for Men для чоловіків в такому красивому темно-синьому дизайні. Це Sub-Zero серія. Шариковий дезодорант, гель після гоління, піна для гоління, два в одному для тіла і волосся засіб і мило. Це універсальний чоловічий аромат. Рекомендую, зараз гарна на них ціна. Ще одна новинка цього каталогу. Дуже люблю цю серію Essence Co. Зараз це боби тонка і, як бачите, грушка.
Дуже смачний має аромат. Мені дуже подобається, що є рідке мило і лосьйон для рук і тіла. Я саме такими користуюсь, мені дуже подобається, от як вийшла ця серія з лимона вербени. От вона в мене на постійній основі є біля мого ліжка. Тому рекомендую, хто користується цією серією, у нас з вами свято, у нас новий продукт. І, до речі, гарна ціна саме у комплекті. І в цьому каталозі ще гарна ціна – це молоко і мед крем. У мене було 6 штук, але я 2 тут залишила. Це відомий продукт молоко і мед за рецептом цариці Єгипту Клеопатри, яка славилася своїм цим доглядом. Отже, ви також можете себе відчути не тільки царицею, а й неперевершеною жінкою. Тому для вашого тіла і для рук це молоко і мед. У нас, до речі, в наступному каталозі, забіжу вперед, там буде оновлена серія з жасміном молоко і мед. Ще одна новинка цього каталогу – пом'якшуючі засоби, яких багато не буває. Зараз з маслом какао, має приємний такий аромат, тому в кого ще такого немає, обов'язково придбайте. До речі, хочу сказати, що зараз ми вдягаємося вже в тепле взуття. Я ще використовую ці засоби для взуття, особливо якщо у когось там натирають п'яти або там мізинчик на нозі, то дуже класно взяти і пройтись цим засобом, воно пом'якшить шкіру і вам буде легше. Воно нічого не натирає, дуже приємно і комфортно. Тому це ще один лайфхак, як кажуть. Ще в цьому каталозі у нас серія Активель, шарикові дезодоранти, зубні пасти відбілюючі. Отже, це все, що я замовила в цьому каталозі. Рекомендую обов'язково з ним познайомитись. Багато чого цікавого. Треба вже міняти свої аромати на холодну пору та догляд. Отже, напишіть, що вам сподобалося, або будете собі замовляти, поділіться своїми лайфхаками, як ви використовуєте ті чи інші продукти. Я думаю, що для всіх це буде цікаво. Отже, до нових зустрічей!